Перші тільники з'явилися за часів становлення вітрильного флоту у Франції наприкінці 17 століття. Така сорочка була дуже практична, тому що добре зберігала тепло, щільно облягала тіло, не обмежувала рух і швидко сохла на вітрі. На перших тільниках смуги були чорними. Матроси самі їх нашивали, використовуючи для цього смужки тканини. Пояснювалося це дуже просто. На тлі неба, світлих вітрил та й у темній воді чоловіка у смугастому тільнику було чітко видно здалека, і така сорочка врятувала не одне життя. Але через різний покрой і ширину смуг саморобні тільники вважалися нестатутною формою одягу, за яку карали. Також забобонні моряки, які вірили в різних духів і русалок, вважали, що смугастий тільник може обдурити нечисту силу, і моряки здадуться духам вже небіжчиками, від яких залишилися тільки скелети. Все змінилося в середині 19 століття, коли в моду увійшла голландська морська форма, з якою тільник гармоніював, і його офіційно включили у форму одягу. Так як Росія практично все копіювала у західних країн, тільник не став винятком. Військові реформи другої половини 19 століття переодягли російських моряків у голландську морську форму, у тому числі і в тільник. 19 серпня 1874 року з ініціативи князя Константина Романова, який мав тоді вищий військово-морський чин генерал-адмірала, імператор Олександр II підписав указ про запровадження нової форми одягу, згідно з яким спеціальна тельна сорочка стала обов'язковою формою одягу моряка. У документах тільник значився як рубаха, в'язана з вовни навпіл з бавовною. Колір сорочки білий з синіми поперечними смугами, розташованими одна від одної на один вершок або 45,5 мм. Ширина синіх смуг при цьому становить чверть вершка або 11 мм. Спочатку тільники закуповувалися за кордоном і видавалися лише учасникам далеких походів, тому ними дуже пишалися та берегли. У 1912 році тільники почали випускати з одинаковими по ширині в 11 мм білими та темно-синіми смугами. Після революції 1917 року носити тільник стало ще престижніше. Через часте використання моряків у сухопутних операціях під час Другої світової війни тільник став популярним і на суші. Солдати вермахта називали радянських моряків смугастими дияволами, а моряки вигадали приказку «Нас мало, але ми в тільниках». Пізніше, крім білосиніх тільників, з'явилися тільники з небесно-блакитними смугами для десантників і зеленими смугами для прикордонників. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.